Чому поляки вимагають в українських чоловіків в Польщі РЕЗЕРВ плюс? Я в попередньому повідомленні, відео, точніше, про це вскользь згадував. Мені понаписали багато коментарів, що я брешу, полякам не потрібен наш РЕЗЕРВ плюс, він до них не має ніякого відношення і тому подібне. Дійсно, поляки не знають, що таке РЕЗЕРВ плюс, як він працює, вони знають, що це якась аплікація і все, що її там просто треба поставити і все. Глибше вони не розбиралися. Вони не знають навіщо, але все одно вимагають. Чому? Тому що є ужонди, які по деяких своїх послуг звертаються до українського консульства для підтвердження тої чи іншої інформації. А наше консульство вже хоче мати РЕЗЕРВ плюс, бачити, перевіряти, щоб воно було без порушень, і тільки тоді вони будуть відповідати на такі запити. Ну, деталі в них цих всіх не передають, але ужондам відправили лист, що ми від вас запити не будемо приймати, якщо немає РЕЗЕРВ плюс. Все. Ну і коли людина звертається до ужонду з якимось питанням, яке стосується в тому числі консульства запиту, то в такому випадку від поляків вже на польській мові українці отримують запит: то дайте нам РЕЗЕРВ плюс, інакше справу не будемо розглядати. Наприклад, одне з таких найрозповсюдженіших питань – це заміна водійського посвідчення українського на польське. І я знаю, мені зразу скажуть, що міняв без всяких резервів, без консульств і тому подібне. Так, це правда, я сам своїм клієнтам, хто до мене звертається, міняю без консульств, без резервів і тому подібне максимально швидко. Але це не все, не всюди так. Ну, якщо у вас, допустимо, водійське посвідчення десь видано після 13-го року, процентів 80 ужондів замінять нормально, просто перевірять по базі, через 2 тижні вам вже буде готове польське. Якщо видані до 13-го, то 80% ужондів не замінять без консульства. Ну, на жаль, так вже є таке. Тут в Вроцлаві, якщо що, міняють навіть ламіновані, по-моєму, ще Ополе їх міняє. Більше я не знаю, хто ще їх може замінити отак по базі. Ну, їх головне внести в базу, а все інше вже вирішується. І якщо в людини немає РЕЗЕРВ плюс, то ці ужонди просто не приймають заяву або просто приймають і не розглядають. Причому ти можеш спорити з ними, відправляти скарги, вони впруться і все. Ми не будемо, РЕЗЕРВ плюс і до побачення. Тому дійсно є ситуації, коли вимагають, не знають, що це таке, вимагають. І якщо ви стикаєтесь з такими проблемами, дійсно вас теж попросили РЕЗЕРВ плюс, не хочете з цим бавитись, ну, напишіть мені, звертайтеся, я це <laughs> вирішую питання.